На Львівщині сталася низка страшних аварій. У селі Конопниця легковик протаранив робітників, які наносили розмітку на трасі Львів-Шегині, а потім ще й врізався у їхню «Газель». п'ятдесятивосьмирічний дорожник загинув одразу, двоє його колег госпіталізовані. Водій «Шевроле» помер у лікарні.
Експерти встановлюють, чи водій «Шевроле Лачетті» знаходився в стані алкогольного сп'яніння чи ні. Також встановлюються всі обставини події. Розпочато досудове розслідування за ознаками частини третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років.
В іншому кінці області, поблизу міста Великі Мости, зіткнулися мікроавтобус та маршрутка. Від удару водія «Мерседесу» викинуло через лобове скло. Він загинув на місці.
Водій автомобіля «Мерседес» загинув на місці, а в медичний заклад звернулося близько семи осіб. Четверо з них госпіталізовані.
А напередодні жахлива дорожня аварія на Львівщині забрала життя військових. Двоє служивих з Херсонщини та Рівненщини розбилися на смерть.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій та пасажир. Двоє військовослужбовців, обом чоловікам було по двадцять три роки. Встановлюється також, чи керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння водій, чи був тверезим.
Трагедія сталася о п'ятій ранку в двадцяти кілометрах від Яворівського полігону, де вони й дислокувалися. двадцятитрирічний водій «вісімки» на швидкості в'їхав у дерево. Удар був такої сили, що машину буквально зігнуло навпіл. Що саме стало причиною аварії, зараз з'ясовують слідчі.